Двом працівникам Т Ц К у Тернополі повідомили про підозру у катуванні та незаконному позбавленні волі людини. За даними слідства, ввечері шостого жовтня солдат-гранатометник разом із двома невстановленими особами у військовій формі зупинили місцевого мешканця для перевірки документів. Після того, як вони з'ясували, що він є уродженцем Російської Федерації, запропонували проїхати до військкомату. Отримавши відмову, кілька разів вдарили його, насильно заштовхали до автомобіля та відвезли до Т Ц К. Згодом у соцмережах з'явилося відео, на якому двох лежачих мобілізованих б'ють військові. Серед них і був постраждалий. Встановлено, що причиною конфлікту стало непорозуміння мобілізованих із черговим військкомату, у якого п'яні чоловіки намагалися забрати зброю та били у присутності свідків. Саме це і викликало агресію у підозрюваних. За цим фактом теж зареєстровано кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про обрання для них міри запобіжних заходів та відсторонення від займаних посад.